Чому вуличні ліхтарі стали такими нецікавими? Історія починається приблизно в дев'ятому тисячолітті до нашої ери. Це Ґьобеклі-Тепе в Туреччині, найдавніша мегалітична пам'ятка у світі. Що ми знаємо про людей, які це побудували? Для чого вони це побудували? Знаємо небагато. Проте дещо ми таки можемо довідатися з декоративного різьблення, яке вони залишили після себе. Протягом усієї історії людства речі виготовлялися вручну. Від перших наконечників для стріл тисячі років тому до шумерських музичних інструментів та середньовічних меблів. Одяг, собори, зубочистки та все інше виготовляли ткачі, каменярі, ковалі, теслі. Цей список можна продовжувати довго. А коли речі зроблені вручну, вони мають особливі риси. Однією з них, звичайно, є відсутність стандартизації. Інша – це декоративність. Ми маємо природну схильність прикрашати те, що робимо своїми руками, чи то за особистими уявленнями й бажаннями, чи то з огляду на ширші соціальні і мистецькі переконання. І тому декоративність навіть суто функціональних предметів була незмінною рисою дизайну протягом тисячоліть. Те, що було корисним, було також обов'язково цікавим і навіть красивим. У минулому такою декоративною оздобою просякнуте все – і книжки, і двері, і все інше. На відміну від нинішнього часу, зараз уже мало що робиться вручну. Чому так сталося? Що саме змінилося? Індустріальна революція. У дев'ятнадцятому столітті з'явилися фабрики та машини. Те, що виготовлялося вручну з давніх давен, від одягу до ювелірних прикрас, раптом стало стандартизованим і почало масово вироблятися у величезних масштабах.
Але навіть після появи промислового масового виробництва декоративність і оздоблення не припинилися. Це завжди було нормою, люди звикли до цього і очікували цього. Різниця лише в тому, що на зміну традиційним ремеслам прийшли механізовані технології. І саме тут починається сучасна історія вуличного освітлення. Оскільки саме в дев'ятнадцятому столітті почали з'являтися ці досить привабливі речі. Спочатку у вигляді гасових ламп, а потім уже і електричних ліхтарів. Отже, велика епоха екстравагантного дизайну вуличних ліхтарів збігається з епохою масового виробництва, подібно до того, як промислове використання заліза нерозривно пов'язане із появою стандартизації. Де виготовляли більшість ліхтарів? На чавуноливарних заводах і фабриках, причому тисячами. Ось звідки всі ці ливарні форми для воріт, водостічних ринв, вуличних ліхтарів чи будь-якої іншої фурнітури та обладнання. Якщо раніше ковальські вироби були привілеєм багатих і впливових, то промислова революція дозволила робити із заліза навіть такі речі, як садові меблі. І ось невдовзі на вулицях міст по всьому світу засяяли ошатні вуличні ліхтарі. Від надмірно декоративних і майже приголомшливо пишних до простіших та елегантніших. І багато з них мали декоративні деталі, пов'язані з містом чи регіоном, у якому вони були зроблені, як то герби чи місцеві символи. Звичайне підносилося до чогось значущого, цікавого і навіть прекрасного. І це традиція, що сягає корінням аж до Ґьобеклі-Тепе.
І все ж це надзвичайно сучасні витвори, поява яких стала можливою лише завдяки матеріалам і методам промислового масового виробництва. Однак вони підпорядковані давнішому естетичному принципу. А як щодо нашого часу? Декоративність не стала неможливою в нашу індустріальну епоху, радше навпаки, вона просто була відкинута. Але чому? Причиною такої зміни є не лише економічні чинники, як дехто вважає. Такі критики, як Адольф Лоос на початку тисяча дев'ятсотих років, вважали декоративність пережитком менш цивілізованої та менш раціональної епохи. Звідси його неприкрашена і дуже впливова архітектура. І навіть у дев'ятнадцятому столітті не бракувало таких критиків, як от відомий дизайнер Вільям Моріс, який нарікав на масове виробництво. Для нього та багатьох інших воно було блідою імітацією колись прекрасних виробів ручної роботи. Ці каталоги були неавтентичною імітацією. І ось, незважаючи на пізній розквіт ар-нуво та ар-деко, настала хвиля модернізму, естетичної течії, що намагалася примиритися зі зростанням населення та глобалізацією. Модернізм часто неправильно розуміють і критикують, але він, безумовно, був розривом із минулим. Є спокуса назвати це неминучим результатом заміни ремісництва машинами. Але насправді це зміна в мисленні та пріоритетах, у розумінні того, що є важливим і який вигляд повинні мати речі. Ми вже бачили, що орнаментовані вуличні ліхтарі від безглуздих до вишуканих і простих колись були масовим продуктом. Те, що зараз вони досить примітивні і нудні, є відображенням ширшого нашого ставлення до міського середовища, в якому прикрасам більше немає місця, незалежно від того, на краще це чи на гірше.
Вуличний ліхтар повинен перш за все давати гарне освітлення. Але хіба це все, на що вони здатні? Мабуть, ні. Як ми вже переконалися, функція та естетика не є взаємовиключними. Вуличні ліхтарі також можуть бути чарівними, дивовижними, цікавими, кумедними і, простіше кажучи, візуально привабливими. Цю зміну мислення та пріоритетів і ширшого соціально-економічного контексту найкраще можна проілюструвати, порівнявши, як зроблені сучасні вуличні ліхтарі з тими, що вишикувалися вздовж Темзи в Лондоні. Для проєктування електричних ліхтарів для нової набережної було проведено публічний конкурс. У результаті дельфіни виходять або чарівними, або химерними, залежно від вашого смаку, але вони точно не нудні. Той факт, що вуличні ліхтарі стали чимось, що можна було спроєктувати, свідчить про зміни в тому, як ми уявляємо собі вуличні елементи та забудоване середовище. Є речі важливіші за вуличні ліхтарі, але не зовсім коректно говорити, що їхня поява неминуча. Як і все, це вибір. Навряд чи він відрізняється від вибору, який зробили загадкові будівничі Ґьобеклі-Тепе, прикрашаючи свої мегаліти одинадцять тисяч років тому. На все добре.